Ну, нема в мене зараз грошей, Оксано, так буває. Повір, все налагодиться, а цей період треба просто пережити. Ігор дивився на дружину не то винуватими, не то розгубленими очима. Раптом на їхнє подвір'я забігла Ліля, колишня однокласниця Оксани, і Ігор дуже зрадів, що це шанс перервати цю незручну для нього розмову. Ну все, я побіг, а ви тут набувайтеся. Сів на велосипед зі словами, що скоро буде. Оксано, привіт, як справи? Чула, що ти в село приїхала, от і вирішила до тебе зайти, а то ми вже давно не бачилися, почала здалеку Ліля. Пішли, чай будемо пити. Я якраз кекс спекла. Оксана зробила чай і сіла за стіл. З її виразу обличчя відразу було видно, що у неї щось не так. Розповідай, Оксано, що там у тебе трапилось, бо ж бачу, що ти сама не своя. Оксана опустила очі. Та у тебе своїх турбот повно, навіщо тобі ще й мої? От не вигадуй, обурилась Ліля. Ми ж з тобою разом із першого класу. Ти мені ще в щоденник писала назавжди друзі, пам'ятаєш? Оксана усміхнулася. Обоє пригадали ту осінню лавку біля школи, коли вони разом їли цукерки і мріяли про майбутнє. Ліля хотіла бути лікаркою, а Оксана – пекаркою, щоб завжди пахло ваніллю. Ну, то кажи вже, що трапилось? Лагідно, але рішуче мовила Ліля. Оксана зітхнула. Ти ж знаєш, що ми з Ігорем ту квартиру ледве-ледве виплатили, а тепер він залишився без роботи. Сидить, ніби хтось душу з нього висмоктав. А я в декреті, отримую копійки, не вистачає навіть на газ, борги ростуть. Я вже мовчу, що нема за що ремонт робити. От ми в село і переїхали на деякий час. У Оксани була хата в селі, невелика, без ремонту, вона їй в свій час від батьків перейшла. Коли їх не стало, хата просто пустувала, а тепер у важкий час пригодилася. Ліля взяла її за руку. І ти мовчала, чому мені нічого не сказала? Хіба я не твоя подруга? Не знаю, просто якось соромно просити. Усі якось викручуються. Оксано, ти що, з глузду з'їхала? Ми ж не чужі люди. Я ж пам'ятаю, як ти мені в універі з останнього свого купленого давала, щоб я не залишилася голодною. Ти тоді варила той суп із картоплі і лаврового листа, пам'ятаєш? І ми ще назвали його делікатес по-студентськи, засміялася Оксана крізь сльози. От бачиш, Ліля підвелася. Завтра ж принесу тобі мішок картоплі, муки, ще щось із саду. Ти ж знаєш, у тата зараз гарний врожай, а потім підемо разом до голови громади. Може, якась допомога тобі буде. І ще, мій знайомий шукає людину на випічку в кафе. Не хочеш спробувати? Оксана мовчала, а її серце щеміло від вдячності. Знаєш, Лілю, ти як завжди мене рятуєш, і не грошима, душу рятуєш, бо коли ти поруч, то ніби світ вже не такий страшний. На наступний день Лілія, як обіцяла, принесла продукти, а ще домовилася про зустріч у кафе, де шукали пекаря. Вже за кілька днів Оксана пекла там свіженьку випічку різного роду, і булочки, і тістечка, і торти, її сирники навіть замовляли на виніс. А ви справжній майстер, вмієте таке робити, що пальчики оближеш, хвалила власниця кафе. Чому ви раніше не відкрили свого міні-бізнесу? Бо боялась, відповіла Оксана. Але тепер хтось нагадав мені, що я варта більшого. Той хтось дуже мудрий, усміхнулася власниця.
Одного вечора Ліля зайшла в кафе. "Ну що, шеф-кухарю, як справи?" "Чудово", сяяла Оксана. "Уперше за довгий час я відчуваю, що живу, а не виживаю". "Бачиш", підморгнула Ліля, "я ж казала". Вони сіли за столик, замовили каву. "Знаєш, я часто думаю, – почала Оксана, – як мало треба людині. Не грошей, підтримки. Щоб хтось просто був поруч і сказав: ти справишся. А ще щоб дав прочухана, коли ти занадто себе жалієш, засміялася Ліля. Так, усміхнулася Оксана. Знаєш, я думала, що в цьому житті головне мати стабільність, дім, зарплату, якісь накопичення, а виявляється, ні. Головне, щоб у тебе були люди, які в тебе вірять. Ліля знітилась. Ну вже, не розчулюйся, але чесно, я так радію, що ти знову стала такою, як колись, а то та тінь, якою ти була останнім часом, то зовсім не ти. Дякую тобі, Лілю, за все. І за ту картоплю, і за віру, і просто за те, що ти є. А ти пам'ятаєш наш девіз? Запитала Ліля, нахиляючись ближче. Хай би що не було, тримаємося разом, одночасно відповіли обидві і засміялися, як тоді, в дитинстві, коли в них були дірки на колінах, бантики на голові і величезна мрія не загубити одна одну.